22 січня – День Соборності України. Ідею української соборності та єдності не змогли знищити ні тривале розділення між імперіями, ні окупація, ні репресії, ні голод, ні брехлива радянська пропаганда. І єдина соборна незалежна Україна – це вже більше, ніж просто ідея. На шляху до нашої державності було багато перешкод, але українці завжди йшли своїм шляхом. І зрештою ми здобули свою волю та незалежність. Сьогодні ворог зі зброєю знову посягає на нашу єдність та взагалі на наше право існування як нації. Але, як і сотні років поспіль, ми єдині у своєму баченні нашого майбутнього і без вагань стоїмо на захисті нашої державності. На жаль, попередня війна була програна. Сьогодні ж ми не втратимо свій шанс. У лавах Збройних сил найкращі сини України із заходу, сходу, з Криму та з інших тимчасово окупованих територій. У 251-му батальйоні є бійці з Тернополя, Чернівців, Кам'янця-Подільського, Львову, Луцьку, Черкас, Києва, Запоріжжя, Харкова, родом з Донецька та Луганська. Ми маємо роту майже повністю сформовану з кримських татар. Усі ми як ніколи єдині у своїх думках і діях. Крок за кроком ми всі разом здобуваємо перемогу. Тож сьогодні День Соборності для кожного українця набуває нового значення. Зі святом кожного з нас! Разом до перемоги! Слава Україні!